Добрий день, дорогі друзі, компанія «МОТТОР Україна». Сьогодні будемо знімати вам Джинму, а саме модель джі ем ті чотириста чотири сі ен, це з заводською кабіною двадцять четвертого року. Все вам покажемо, розкажемо, де який важель, що воно з себе представляє і так далі. Дуже багато у нас було питань, звернень саме по джинмам. І я вирішив, що треба їх е, якось закрити, можливо, створити більш свіже відео, тому що давненько у нас на каналі не було цієї техніки. Значить, пройдемось по основним характеристикам. Мотор, звичайно ж, ка ем чотириста дев'яносто, звичайно, чотири циліндра, звичайно, два з половиною літра. Дизельний моторчик. Виробництво самого трактора — це у нас двадцять четвертий рік. Е, у травні місяці вони випустились з заводу, тобто вони десь у е, жовтні приїхали вже в Україну. Це сама свіжа партія, що зараз є на продажу. Як я і сказав, тут стоїть заводська кабіна, але до неї повернемось трохи пізніше. Значить, передній міст на чотириста четвертих джинмах, передній міст реально заслуговує е, от, е, похвалу, тому що він сороковий нормальний міст поставили і тягу гідропідсилювача перенесли на задню сторону, як на Донфенгах. Це прям плюс, тому що це А, е, з, скажімо так, захист від механічних пошкоджень, і Б, це більш зручно в плані експлуатації на потім. По роздатки, по кліренсу, тут у нас тридцять один сантиметр кліренс, тобто стандартний для такої резини. Значить, по резині шість і п'ять шістнадцять, одинадцять і два на двадцять чотири. Диски задні розборні, передні теж розборні. Вони йдуть без е, довантажувачів. Довантажувачі стоять тільки на передньому мості. На цих тракторах, ось бачимо. Також в комплекті йде зіп. Капот. Тут ще відкривається по-старому, по-старому, да, тобто защолочки, немає того дьорж, дьоржика, який дьорнув, і він піднявся. Тут більш стара система, але цей трактор, в принципі, і е, не потребує ніяких таких от новітніх, тобто це теж працює, підіймаєте, там є газліфти, вони тримають, ви спокійно обслуговуєте. По задній навісній системі, звичайна трьохточка, є причепний, е, ой, причепний механізм і є під причеп е, автомобільна розетка. Два гідровиходи бачимо, заливна горловина у коробочку, плюс вал відбору тут дві швидкості, тобто п'ятсот сорок і тисяча вісімдесят обертів. Є причепний механізм, він навіть іде під пальчик отакий, і є варіанти розміщення, тобто по центру або зі зміщенням вліво і вправо. Т-образна клішня з наварювальною пластиною. Яблуко під двадцять другий палець. Бачимо, що дуже товстий метал, до речі, стоїть на яблуку. Можна розточити і під двадцять п'ятий, і під двадцять восьмий палець, я думаю, теж підійде. Піднімає така система, по суті, сімсот кілограмів. Тобто, звичайна навісна система, циліндр стоїть в коробці, підіймає, штовхає, і шістсот п'ятдесят — сімсот кілограмів можна нагружати на оцю систему.
Задній міст у нас трохи розсувається, тобто є на валу е, місце, де можна виставити колію. Взагалі вона йде метр двадцять, метр тридцять, метр сорок, як правило. По кабіні переходимо до кабіни. Кабіна у нас невеличка. На всіх джинмах це, в принципі, джинма це компактний трактор. Тобто, якщо е, так порівнювати, то можна сказати, що джинма це садовий трактор. А саме, е, він має невеликі розміри, найменший габарит по висоті, тобто тут е, два десять, десь е, не два з половиною, тут два десять, два двадцять максимум буде у вас по верхній частині. Але це і мінус, і плюс. Значить, по розташуванням задня частина е, під сідушкою повністю все зашито. Сідушка стоїть звичайна, тобто вона закріплення на рельсах, можете виставляти е, виліт. Ну, як правило, виліт <laughs> завжди сують е, туди-назад, тому що кабіна і так маленька, нащо її підтягувати. Е, значить, по е, коробці. Коробка тут у нас з центральною кулісою. Е, також тут у нас розташований ще насос. Е, фу, насос, е, перемикач е, этого, е, повишених, понижених передач. Значить, вона має чотири передачі вперед, одну назад. Тут повишені, понижені, вмикається вал відбору, дві швидкості. Е, тут у нас під'єднання переднього приводу, тобто можна як чотири, чотири В Д і два В Д використовувати. Ну, це, в принципі, стандартно. Так, по е, ще джинмі додатковий зменшувач ходу. Тобто у вас повишена, понижена, плюс ще одна повишена, повишена. Соответственно, у вас К П П буде шістнадцять передач вперед от, е, і чотири передачі назад. Е, в комплекті йде магнітолка, е, вона ж радіо, вона ж супер дешева, але вона працює, там можна ставити флешку. Я думаю, телефон під'єднувати не дуже вийде, тому що там немає системи розпізнавальної, але флешка або ес ді-карта і музичка у вас працює. Верхушка обшита пластиком, низушка вся обшита теж пластиком. В принципі, зроблено е, більш-менш суттєво, але є нюанси, тут бачимо, да, що е, дірочки все ж таки є у цій кабіні. Вона не на сто відсотків герметична, але непогана, в принципі, працювати можна. Є передні двірники. Заднє скло у нас відчиняється, воно з двох хвірток складається, тобто у вас є контроль навісної системи, і верхня частина може відчинятися, вона на газліфтах, її в принципі видно. І так само і ця дверцята, вони йдуть не цільні, тобто бачимо, є ствірка окрема і є дверка окрема. Тобто коли е, при заміні вам не обов'язково оцю всю частину міняти, тільки оцю. Тобто це трішки дешевше робить вам процес заміни, якщо поб'єте.
Значить, по місцю, місця в кабіні, як я і сказав, не дуже багато, але в принципі е, прилаштовуєтесь і вам вистачає. Сама кабіна невисока, габаритна, як я і вже теж казав, е, цей трактор можна віднести до розряду садових. Тобто він може маневрувати між деревами, може там працювати десь у теплицях, тобто він е, найменший з усіх сороківок е, по кабіні, по габаритам. Сам трактор на сьогоднішній день коштує дев'ять тисяч триста доларів, гарантія на джинму два роки. Придбати його можна як в лізинг, так і за готівку, без готівку, з ен де ес, без ен де ес, як фізична особа. Тобто трактор придбається в будь-якій формі. У нас за останній, напевно, місяць тільки чотири штуки таких придбали на комунальні підприємства. Хтось бере їх для, там, ставить щітку. До речі, якщо ви дивитесь, ви комунальник, і ви хочете поставити щітку на такий трактор двохметрову там, чи два з половиною метри, знайте, що доведеться додатково сплачувати ще за установку е, окремого насоса, тому що тут на насос е, на оцих тракторах він двохметрові щітки не тягне. Е, це одразу вам буде лайфхак, якщо плануєте щось таке, то краще проконсультуйтесь з менеджером, він вам все пояснить, що як, щоб потім у вас не було підводних камінь. Е, замовити цей трактор можна за номером, який бачите на екрані, або зробивши заявку на нашому сайті мотор точка ком точка ю а. Силочку я вам все закріплю. В кінці цього відео буде силочка прямо на цей товар, на цей трактор з ус-, з фотографіями з усіх боків, тобто можете більш детально все подивитися. Компанія МОТТОР, всім гарного дня, пока-пока.